Вітаю вас на першому. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що таке незадекларована праця взагалі. Ну, якщо говорити прямими такими, знаєте, людськими словами, то це тіньовий бізнес, тіньова економіка, тіньове працевлаштування. Отже, якщо ви офіційно не працевлаштовані, то це теж має до вас певне відношення. Наталя Козирєва, начальниця відділу з питань праці Південного управління Держпраці, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Наталю.
Добрий день.
Отже, будемо розбиратися, що ж це таке. Так, ну всі знають, що таке тіньове працевлаштування, всі знають, що це якщо ти офіційно не працевлаштований, якщо в тебе зарплатня видається неофіційно, то це вже є тіньова економіка. Так? На сьогоднішній день відсоток тіньової економіки порівняно із, скажімо, мирним часом збільшився чи зменшився, за вашими даними?
За нашими даними, спостерігає Держпраці, проводить моніторинг щороку на підставі даних, статистичних даних. Вони були у мирний час, зараз вони закриті. За даними Пенсійного фонду, податкової, тобто в середньому коливається як у мирний час, так і зараз, у воєнний час, 20-30% працівників, які не задекларовані у залежності від галузей економіки і регіону. От, наприклад, Одещина у мирний час вона була на першому місці з даного питання, з питання іменно неоформлених працівників, тобто використання іменно незадекларованої праці і саме в неформальному секторі економіки.
Неофіційне
Тобто неформальний сектор економіки, то у нас взагалі, які коли працюють підприємці без державної реєстрації та використовують ще найману працю, яку також не декларують. Зараз у нас з 1 серпня Держпраці розпочала широкомасштабну інформаційну кампанію «Виходь на світло». Метою даної кампанії – це покращення знань суспільства, також працівників і роботодавців щодо переваг задекларованої праці. Тому що питання несплати податків у воєнний час на першому місці, тому що держава потребує підтримки і соціальної сфери.
Потрібні кошти, так. Ми знаємо, що є проблеми певні фінансові.
Потрібні кошти, так. І на підтримку Збройних сил України. А якщо податки не сплачують, то слідство є це підвищення їх розміру, так? То страждають ті роботодавці, які доброчесні. Тому інспектори праці виходять безпосередньо до роботодавців, спілкуються з ними, спілкуються з працівниками і розповідають, що краще, щоб працевлаштовувати працівників, а працівники, які у них є гарантії і компенсації, коли вони офіційно працевлаштовані.
А ви казали, Одещина була однією з перших, на жаль, так, Одещина лідирує у багатьох сферах, але це якраз не той варіант, коли треба радіти.
Да.
Але тим не менше, зараз щось змінилося?
Да, зараз що змінилось, більш свідомі підприємці, тобто у нас спостерігається і збільшений відсоток реєстрації підприємців, збільшення сплати податків саме у поточному році.
Так. Угу. Тобто на світлий бік все ж таки йдуть, так?
Ідуть, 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 так, да.
<laughs> Не переходять на світлий бік. Так.
Також спостерігається, от за даними пенсійного фонду, збільшення кількості застрахованих осіб, за яких сплачують єдиний соціальний внесок. Так що позитивна динаміка спостерігається. Але все ж одне є. Є такі випадки, коли використовують неофіційну працю працівників.
Угу. Стосовно Одещини, а стосовно інших регіонів, наразі який найгірший регіон? Чи є у вас така інформація?
Ні, у мене такої інформації немає.
Тобто ми Одещиною займаємося, да, і не...
Так, так.
Добре, які це сфери найчастіше?
Ну, я можу сказати про наш регіон. От ми проводили, оновляли паспорт неформальної зайнятості, ми розробляли на початку року і зараз.
Угу.
І по динаміки, тобто ми з початку року проводимо кампанію з питання задекларованої праці, а зараз ще йде «Виходь на світло», тобто додавала широкомасштабне.
Угу.
Тобто динаміка позитивна є. Якщо у нас було десь 7-8 ризикованих галузей, зараз у нас на першому місці залишається, на жаль, це оптова і роздрібна торгівля, більш за все.
Угу.
Хоча по даним податкової більше надходжень саме з даних галузі.
Ну так, так.
Ну і більше...
Бо там же ж гроші все одно крутяться, як не те.
Так, ну, то есть реєстрація є, то есть свідомі підприємці є в даній галузі, але є і ті, які, на жаль, уникають сплати податків, щоб зменшити навантаження на фонд заробітної плати.
Угу. Угу.
Потім у нас йде організація харчування.
Угу.
Потім кафе, так.
Тобто це якісь кафе, певно, що так. Угу.
Потім сільське господарство.
Угу.
На третьому, виходить, місці.
Це саме аграрії маєте на увазі, так?
Аграрії, так.
Так, ага.
Ну, невелика, тобто зменшення там спостерігається, тобто більше всього це більше 40, якщо брати взагалі 100%, 40% припадає саме на торгівлю.
Угу.
Потім у нас йде...
Ну, бо вона найбільш розповсюджена навіть, так?
Так.
Торгівлі наразі набагато більше, ніж будь-яких інших.
Так, потім вже йде та організація харчування, тимчасове розміщення готелі і сільське господарство десь, якщо ми от відсотки я озвучувала, десь до 10% для використання неоформлених працівників.
Угу. А що зараз взагалі от у цьому напрямку відбувається? Є якесь оновлення чи більш активно щось створюється, щось відкривається? Тому що ми ж знаємо, так, ми всі пам'ятаємо, як було в перші місяці війни. Був ступор, який торкнувся абсолютно усіх без винятку. Так, багато бізнесу закрилося тоді, багато представників взагалі, ну, хтось релокувався, тобто переїхали десь в будь-який інший куточок України, хтось взагалі закрився, хтось взяв якусь паузу. Але півтора року війни ми вже маємо, так? Економіка має працювати, людям потрібна робота, і отже бізнес теж почав потихеньку відновлюватися, і багато хто зараз відкривається взагалі, от за вашими даними, чи багато...
Так, ну, ні, ну за даними, тут можливо вийти на вулиці Одеси, ми побачимо.
Так, все працює. Я ж про те, що так, ми бачимо, що все працює, що цього всього багато.
Все, Да, багато, і відновили також.
Да? Багато. Але це сфера, мабуть, обслуговування в першу чергу і торгівля, про те, що ви говорите.
Іменно саме, да, так.
Да.
Ну і сільське господарство зараз воно працює, воно як працювало і в минулому році, то це ж забезпечення, так, наше життєдіяльності, да.
Ну так, це наше життя взагалі, то це наша їжа і все таке інше. Якщо говорити про трудові відносини, є ж закони, які регулюють ці трудові відносини. Так, що це за сьогодні, що це за законодавство?
Ну, перш за все, головне – це Кодекс законів про працю.
Так, трудове законодавство, так.
Трудове законодавство, яке регулює, то есть, що таке трудовий договір, які форми трудового договору, які сроки можливі, то есть є на невизначений срок, на строковий трудовий договір, на виконання якоїсь роботи.
Угу. Угу.
<clears throat> Також регулює порядок оформлення трудових відносин. Спеціальний закон, який діє зараз у період воєнного стану щодо організації трудових відносин, нічого не змінив в порядку оформлення, тільки додав, що форма трудового договору обирається між роботодавцем і працівником.
Угу. Угу.
Тобто, чи письмово, чи усно. Якщо
А є їх дві, да? Письмово і усно? Чи ще є?
ну, как бы усно, чи як в народі. От, наприклад, письмово є що письмо.
Ну, так. Як?
Трудовий договір повинен укладатися у письмовій формі.
Ну, так, зрозуміло.
Но є обов'язково укладення трудового договору.
Так.
Як написано, трудовий договір, так?
Угу. Угу.
А от як ми як державні службовці так, на підприємствах, як коли працівник приходить, пише заяву, потім ознайомлюється з наказом, що він прийнятий на роботу. Тобто от така процедура, яка в народі називається усна, так?
Угу.
Усна форма трудового договору. Зараз, враховуючи, що і змінені форми роботи, тобто у нас є така запроваджена як дистанційна форма роботи, вона продовжилася після пандемії, так.
Угу. Так. До речі, як да, з дистанційною формою, як це все?
Дистанційної форми роботи укладається договір, і там взагалі не тільки тут, спрощена іменно система обміну документів і кадрових.
Угу.
Тобто працівник, от ми зараз дуже використовуємо месенджери, тобто роботодавець видав наказ, він може у месенджери направити працівнику, і він ставить окей, ознайомлений, тобто це підтверджено, що працівник ознайомлений. Також ознайомлений з умовами праці, з оплати праці, тобто зараз це все спрощена процедура. Тобто не потрібно, щоб була жива підпис працівника.
Угу. Угу.
Треба пояснювати людям, чому незадекларована праця – це погано. Ну, так, представники там, бізнесу, скажімо, уникають цього, тому що великі податки. Це їхнє пояснення, так, абсолютно таке, ну, не так, великі податки, і тому це невигідно. Що ви скажете взагалі?
Ну, із практики не великі податки не на першому місці.
Так, а що саме так?
Більше роботодавців от, скаржаться, що от процедура оформлення, вони хочуть працювати з документами, а процедура дуже спрощена.
Дуже. Угу, угу.
Тобто до початку роботи укладається трудовий договір і повідомляється податкову службу, надається повідомлення.
Угу, угу, угу.
Все. Ну, і потім вже, звісно, там заробітна плата, нарахування. Потім дещо, можливо, є така сфера діяльності, де потрібна видача дозвільних документів. От вони уникають, тому що вважають, що теж це втрата коштів, хоча зараз це все безкоштовно, як було, так і зараз є.
Угу.
А потім є вообще, які взагалі відмовляються роботодавці, тому що він не бачить
Угу. Відмовляється укладати договір.
договір, так, і сплачувати податки, тому що є збільшення його прибутку, не втрачання часу роботи з підвищенням кваліфікації працівників, тобто теж це втрачає ті ж самі гроші.
Так. Угу. Ну, тобто нічого не вкладати, а тільки брати, тільки отримувати, так?
Да, отримувати прибуток, так.
Ну, але ж це ж незаконно, так?
Ні, так, це незаконно. Незаконно за
Тобто ухиляється від податків будь-якими способами, як це, ну, та...
будь-яким, так. І податками, і офіційно виплачувати заробітну плату працівникам.
Угу. Угу.
А, на жаль, є і несвідомі працівники, які погоджуються, так, погоджуються, тому що вони, ну, можливо, вони не володіють законами, що потрібно, но оскільки Держпраці вже не один рік проводить дані кампанії, то більше обізнаності населення, працівників і молоді саме процедури офіційного працевлаштування.
Угу. Які погоджуються на таке, так, так. Угу. Угу.
Але є такі, що якщо їх офіційно працевлаштують, вони втратять якісь пільги. Ті ж самі субсидії. Можливо, працівник, який наймається на роботу неофіційно, відмовляється, тому що він стоїть у центрі зайнятості на обліку, отримує допомогу по безробіттю.
Угу. Угу.
Тобто отримання зараз також прибутку з боку працівника також вона є такою причиною саме відмови працівника від офіційного працевлаштування. Також є домовленість між роботодавцем і працівником.
Так.
Тобто є у нас Незадекларована праця повністю, коли не задекларована, коли офіційно не оформлюють і офіційно не виплачують заробітну плату, не сплачують податків.
Угу.
А є вторинна, коли працівник оформлений, але він оформлений на мінімальну заробітну плату, а решту він отримує в конверті.
Угу.
Тобто сплата податків іде тільки з мінімальної, да.
З мінімальної суми, так.
Тобто, а це виключно за домовленістю з працівником.
Угу.
І кінцевий результат – це отримання більше грошей.
Угу.
Тому що потрібно зараз.
А хто саме наразі перевіряє ось таких роботодавців?
Таких роботодавців перевіряємо ми, тобто Держпраці і міжрегіональний орган. Також мають право перевіряти Державна податкова служба і територіальні органи теж.
Угу. Тобто ці перевірки наразі не скасовані, так?
Не скасовані.
Чи вони на період війни були, відновилися?
Ні, вони вже відновилися. Вони вже відновилися.
На період, я ж розумію, що на початку війни цього, мабуть, не було, так?
Да.
І цим, певно, ще якісь...
Да, з липня місяця ми вже відновили перевірки, тобто ми перевіряємо. Да, підстави у нас зменшена кількість підстав для організації.
А які підстави, до речі, можуть бути?
Типу, якщо з даного питання, то це підстава заява працівника.
Угу.
Ну, на жаль, так стикається, що працівник працює. Він знає, що він неофіційно працює.
Тож він не буде писати такої заяви, так?
Да, а коли його вдруг раптом звільнять, кажуть, все, завтра ти вже на роботу не виходиш. А він, та де моя заробітна плата?
Компенсація, так.
Компенсація? Нема. Це ти не працюєш.
Угу.
І тоді вже звільнений працівник звертається до нас з заявою, що він працював неоформлений, заробітну плату йому не виплатили.
До речі, мабуть, починати роботу треба саме із працівників, так, і пояснювати їм, задля чого їм офіційне працевлаштування, бо воно дає певні бонуси, так?
Так. Так, по-перше, працівник, він застрахований від недоброчесного роботодавця. Тобто, якщо, не дай Бог, стався нещасний випадок, офіційний працівник має відшкодування від фонду соціального страхування.
Угу.
Також, якщо працівник захворів, також оплачує тимчасову непрацездатність.
Угу.
Незадекларований працівник позбавлений далі. Також надання щорічних відпусток, надання заробітної плати в терміни, які встановлені законодавством.
Угу.
Тобто офіційний працівник отримує заробітну плату не менше 2 рази на місяць.
Угу.
Також на
Що ж, так.
належні умови праці.
Так, тобто він може вимагати чогось, так, якщо він офіційно працевлаштований.
Так. Коли працівника приймають на роботу, до початку не тільки ознайомлюють з умовами трудового договору, но також йому визначають робоче місце. Він бачить, що є на робочому місці шкідливі умови праці.
Угу.
І от також є, якщо офіційний, то він отримує доплати за шкідливі праці. За результатами проведення атестації, можливо, що і додаткові відпустки, можливо, пільгова пенсія. І саме головне – це страховий стаж для пенсії.
Угу. Тобто це на майбутнє треба розуміти, да, що сьогодні невигідно і працівникові так працювати і погоджуватися на такі умови, так?
На майбутнє нам так. А зараз такі умови у нас виходу на пенсію і стаж роботи.
Угу.
Уже якщо працівник зараз, от молоді вже зараз треба офіційно працевлаштовувати, щоб заробити собі 30 років стажу.
Угу.
А ті збільшуватися, да, з кожним роком.
Ну і, до речі ж, він буде збільшуватися, так. Угу. А чи захищаєте ви працівників у суді, якщо такі виникають випадки?
Ні, ні, на жаль, нам заборонено виступати арбітрами та експертами у вирішенні трудових спорів. Працівник сам самостійно надає позовну заяву до суду, либо за допомогою адвоката.
Угу. Угу.
Но є таке, якщо за рішенням суду встановлено, підтверджено факт роботи працівника без офіційного працевлаштування, якщо таке рішення суду надходить до Державної служби з питань праці, може застосувати штрафні санкції до роботодавця.
Угу. Це все що?
Так. І також, якщо працівник, підтверджено факт його роботи даного роботодавця рішенням суду, даному працівнику ще виплачують середню заробітну плату, яка встановлена за дану, ну, працював, допустим, в торговлі, так?
Угу.
От як в даній галузі яка середня заробітна плата. І також з даної середньої заробітної плати сплачуються внески. Тобто він вже офіційно працевлаштовується не з моменту рішення суду, так, а з моменту, коли підтверджено факт його роботи за рішенням суду.
Угу.
Тобто він ще і стаж собі заробляє.
Угу. Ну так, це треба інформувати. Можливо, хтось, хто погоджується на такі умови, він просто мало поінформований. І, до речі, я бачу, що ви прийшли не з пустими руками.
Так, з буклетиком.
Так, це кількість буклетів, які, певно, що інформують, задля чого це все потрібно, так?
Так, та інспектори праці виходять до роботодавців, відвідування і надають та переваги офіційно для працівників.
Угу. Там кілька пунктів, так?
Так.
Угу. Так, тут все прописано, якщо...
Да, тобто, які наслідки і які переваги.
Угу. Отже, треба звертати увагу на всі ці речі: задекларована праця і незадекларована праця.
Да.
Є абсолютно різні. Ну, тобто, якщо це задекларована праця, то ви маєте і прописані обов'язки, так, ви маєте і умови певні, ви можете вимагати чогось, ви маєте можливість відпочинку, так, ви маєте можливість при звільненні теж на якусь компенсацію, якщо це звільнення відбулося там не з ваших причин, так. Якщо є потреба в підвищенні кваліфікації, теж маєте право на це. І так гарантії компенсації в разі хвороби, і в разі якихось ну, особливих ситуацій, які можуть виникнути у житті кожної людини. Так. А от незадекларована праця – це абсолютно величезна кількість таких викликів і мінусів, тому що, знаєте, от тут дуже багато таких от пунктів, але насправді на всіх цих пунктах, ну, проти там кожного пункту, то є одна відповідь на розсуд роботодавця. <laughs> Отже, ви стаєте таким, знаєте, собі залежною людиною, і вашу долю вирішує, ну, роботодавець, який її вирішить так, як він хоче вирішити.
Так. Так.
Отже, що б ви порекомендували все ж таки? Я так розумію, що в першу чергу працівникові, який влаштовується на роботу, вимагати все ж таки офіційного працевлаштування. Якщо це не офіційно, то краще не погоджуватися так на таку роботу, на такі умови.
Так.
Або якщо ви погоджуєтеся, то розуміти, що ситуація може бути різною. А от роботодавцям все ж таки вони мають бути зацікавлені чому в першу чергу?
Вони мають зацікавлені в тому, що офіційно працевлаштований працівник, він мотивований працювати, він мотивований краще працювати.
І він захищений, так?
І він захищений, і він, тобто працівник добре працює, збільшено обсягів виробництва, тобто кінцевий результат – це отримання прибутку. Тобто від працівника це також залежить, не тільки від таких <laughs> механізмів.
Отже, мають розуміти, що у цьому всьому зацікавлені обидві сторони.
Так. Обидві.
Так? І ми до цього йдемо. І ще такий важливий момент, що ті, хто не сплачує податки, наразі шкодить українській економіці. Так? А якщо шкодить українській економіці, то і шкодить нашій перемозі.
Це так.
Ну, це так, знаєте, логічні такі, так, логічні такі речі, від яких пов'язано абсолютно все, що відбувається сьогодні із нашою країною.
Це дійсно, ні, це дійсно так.
І у фінансовому плані від кожного роботодавця залежить теж такий невеличкий, ну, посильний внесок, да, і невеличкий крок до перемоги.
Крок до перемоги. Да.
Я вам дякую за таку поінформованість. Я думаю, що дослухаються роботодавці, ті, які хочуть працювати офіційно за законом, так, за законодавством, і ті, які хочуть теж брати участь у підтриманні саме української економіки. Тому що ті роботодавці, які залишилися в країні, які не поїхали, які зберегли, але ще або ще й відкривають якийсь бізнес свій, а вони точно зацікавлені в тому, щоб працювала саме українська економіка. І від них, до речі, тут багато чого залежить.
Так що поради, виходьте на світло.
Так, виходьте на світло. Наталія Козирєва, начальниця відділу з питань праці Південного управління Держпраці, була в нашій студії. Ми говорили про переваги офіційного працевлаштування як для працівника, так і для роботодавця. Виходьте на світло і перебувайте з нами на першому, обов'язково побачимося.
Да, до побачення.